Всім привіт! В цьому відео я розповім, які краще перки обирати для захисту і атаки проти мобів для кожного з данжів і коли просто бігаєте по світу. На даний момент у грі є шість типів мобів: Ancient, Corrupted, Angry Earth, Lost, люди і звірі, бісти. Ancient – це всі скелети, яких ви будете зустрічати. Corrupted – це всі демони або люди, які змінили свій вигляд під впливом азоту. Вони мають червоні очі і по їх венах тече червона енергія. Angry Earth – це всі дерев'яні моби, які виглядають як якісь дерев'яшки. Лости – це всі привиди, всі зомбі і пірати. Люди – це нова раса, яку додали зовсім недавно. Це всі моби, які носять звичайну амуніцію, таку саму зброю, як і гравці, і нічим не відрізняються від бігаючих людей. Бісти – це всі звірі. Мішки, лви, льви, тигри і інші. Кожен з них має свої вразливості, свої слабкі сторони до певних типів демеджу. Демедж, який ви будете наносити по мобам, е, має три кольори: білий, жовтий і помаранчевий. Білий – це стандартний демедж, який наносить ваша зброя по будь-якій, майже по будь-якій цілі. По гравцям і по тим мобам, у яких нема вразливості до цього демеджу. Жовтий колір – це демедж по уразливому мобу до цього типу демеджу, і він є підвищений. Помаранчевий колір – це колір критів. Першим поговоримо про еншентів. Еншенти вразливі до страйк демеджу, void демеджу, light демеджу. Найефективніша зброя в мілі – це молот, єдина зброя, яка на даний момент постійно б'є страйк демеджу. Якщо ви граєте не на молоті, а будь-якою іншою зброєю, спис, меч будь-якою, рекомендую вам використовувати камінчик на конвертацію п'ятдесят відсотків вашого демеджу в Lightning, тобто топаз. Якщо ви будете використовувати Void перчатку, я не рекомендую вам використовувати е, камінчик на конвертацію в Lightning, тому що ви не майже не будете отримувати цей бонус. Основний камінчик, який буде, про який я більше казати не буду, але ви будете його використовувати в основній зброї, яка вже має свій бонус до демеджу, це опал. Опал буде працювати кожен раз, коли у вас немає повної стаміни, ви будете наносити на п'ятнадцять відсотків більше демеджу по всім мобам. Далі йдуть corrupt моби. Corrupt моби вразливі до Thrust демеджу, Nature демеджу і Arcane демеджу. Thrust демедж в нас знаходиться в списі, рапірі і луку.
Вся інша зброя буде наносити звичайний damage, і для підвищення вашого демеджу на тій зброї, яка ваша не основна, е, вставляємо е, камінчик, який конвертує п'ятдесят відсотків вашого демеджу в аркану Сапфір. Далі йдуть Angry Earth. Angry Earth вразливі лише до slash демеджу і Fire damage. Slash damage – це в нас обидва мечі, великий меч, меч з щитом, hatchet, сокира. Е, Fire damage е, наносить у нас Fire посох. І е, частково е, Blunderbuss. Але не рекомендую використовувати Blunderbuss, бо це малоефективна зброя проти е, мобів е, в данжах. Якщо ми хочемо підвищити damage зброї, яка не має бонусного демеджу по цьому типу мобів, ми вставляємо камінчик, який конвертує п'ятдесят відсотків вашого демеджу у Fire. Е, камінчик називається Ruby. Далі йдуть лости. Лости вразливі до Strike Damage, Ice Damage і Nature Damage. Так як Strike Damage е, має бонус лише десять відсотків, можна вставляти в молот е, камінчик на конвертацію Nature Damage. Ви будете мати набагато більше бонусу. Так само, як і для всієї іншої зброї, яка не має бонусу до демеджу. Nature камінчик в нас називається Amber. Далі йдуть люди. Всі люди вразливі до slash damage. Це єдиний damage, який може бути нанесений. Тому е, єдиний камінчик, який ми будемо використовувати, е, це тільки опал. Так само і бісти, вони вразливі лише тільки до одного типу демеджу, це Thrust. Ми не, не, ми не зможемо ніяким іншим камінчиком запустити, тобто вставляємо тільки опал. Далі поговоримо про перки в зброю та шмот. Шмот у нас захист від мобів називається е, загально вард. Е, проти кожного типу мобів у нас свій. Е, проти лостів Lost Ward, проти Angry Earth Angry Earth Ward, е, проти Ancient Ancient Ward, е, проти Corrupt Corrupt Ward і проти лю- людей Human Ward. Е, також є ще е, проти е, бістів е, Beast Ward, е, але на даний момент нема ще такої ні, ні данжу, ні мутації, і зазвичай ви не маєте проблем у відкритому світі з мобами цього типу, вони не такі дуже сильні, щоб проти них спеціально одягати якийсь захист. Е, атакуючий е, перк в нас називається Bane. Проти Ancient Ancient Bane, проти Human Human Bane, е, проти лостів Lost Bane, е, проти Angry Earth Angry Earth Bane е, і проти Corrupt е, Corrupt Bane.
Хочу зауважити, що вся дальня зброя е, має підвищений демедж проти е, мобів. Е, ось, наприклад, е, Corrupt Bane е, в Void перчатці має двадцять три відсотки, у всіх мілішних зброях, е, так як тут Angry Earth Bane, має всього чотирнадцять відсотків. Але в даний момент, е, хоч і е, є різниця в е, відсотках в Бейну, але мілішна зброя має ще додаткові перки, яких немає на дальній зброї, е, яка нанос-, буде давати нам можливість наносити набагато більше демеджу, ніж ер де де. В даний момент нема можливості отримати якийсь е, бісовий сет для новачка, е, для кожного данжу окремо. Е, Під кожен данж треба буде або крафтити, або купувати на ринку е, вже готові екземпляри. Вам достатньо буде лише один перк. Е, У шмотках це Ward, у пусі це Bane. Для початку, до того, як, до того моменту, як ви отримаєте шістсотий gear score, ви не зациклюйтесь на тому сет, який отримаєте. Як тільки ви відкриєте мутацію, безпосередньо в самій мутації будуть падати чудові сети, двоперкові, троперкові. Для кожного данжу зазвичай падає якраз в самому данжі або у, з одного данжу буде підходити для іншого. На даний момент в грі десять данжів, з них дев'ять мають мутацію. В кожному з данжів є свій тип мобів. Еншенти в нас знаходяться в Ріквотері данж Лазарус. Corrupt моби в нас знаходяться в Restless Shore Depths, в е, Темпесті Shattered Mountain, е, половина данжу в Брімстоуні в Енеїді, е, друга половина мобів в Енеїді це Еншенти. І в Ebonscale Ridge Dynasty Shipyard. Лости в нас знаходяться в Barnacles. І саме перший данж Амрайн. Амрайн не має своєї мутації. Він є як частина мутації Starstone. Starstone – це тридцять п'ятий данж, з, так само з Еншентами. В мутації буде п'ятдесят на п'ятдесят, пів данжу Еншенти, пів данжу Лости.
Х'юмани в нас знаходяться в новому данжі Forge. Angry Earth в нас знаходяться в Еденгрові в Генезісі. Використовуючи інформацію, яку розповів до цього про уразливість мобів, підбирайте зброю та камінчики проти цих мобів для того, щоб наносити максимальну кількість демеджу. Даної інформації буде вам достатньо для того, щоб максимально приносити value і для прокачки.